Жіночі штани мікс брендів. Кюлоти в упаковочці, такі ж будуть в розпакованому варіанті, розмір 36. Кюлоти з карманчиками. Присутня всередині підкладка, застібається блискавка. В паєтках, розмір 34. Легесенькі кюлоти також з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок. Розмір приблизно емочка. Так, емочка. Джинси завужені донизу, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик, ззаді також присутні карманчики. Розмір 25. Спортивні штанці, знизу резинка. Тоненькі, легесенькі, присутні карманчики, на поясі широка резинка, додатково стягується, розмір XS. Завужені донизу джински з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик, ззаді також присутні карманчики, розмір 26-30. Лосинки, на поясі широка резинка, розмір 12-13. Штанці завужені донизу, з карманчиками, застібаються на блискавку, розмір 16. Це приблизно Елька. Завужені донизу, застібаються на блискавку та гудзичок. Присутні тільки взаді карманчики. 28 розмір. Джинси завужені, з карманчиками, застібається блискавка, гудзик, ззаді також присутні карманчики. Розмір 26. Прямі донизу. Ззаді застібаються на блискавку. Шкіра. Розмір 38.